Дуже легка, проста, рухлива валентинка, обіймашка до Дня Святого Валентина.
Ну що? Ти готовий?
Готуємо альбомний листочок, один кольоровий листочок папіру або картону, ножиці, клей і олівці фломастери.
Далі готовий? Так. Ми відрізали половинку від А4, зігнули її навпіл, розкрили. Тепер беремо простий олівець. Ми з тобою, значить, знаходимо серединку. І від цієї серединки вгору піднімаємось приблизно на половиночку і малюємо такий напівовальчик. Таким чином, щоб у тебе ось тут ще залишалось багато місця. Ми ось сюди трошечки піднімаємось приблизно на пів сантиметра, на сантиметр, і малюємо ось такі два овальчика, майже доходячи до краю. Можна приблизно шириною 2 сантиметри. Десь як посерединці, да? Ось так промальовуємо таку штуку. А ось тут якби пропускаємо трошечки і домальовуємо такий напівовальчик з однієї сторони і другий. Там якби трошечки переривається наша лінія. Ось таким чином. Тепер дивись, ось тут опускаємо лінію вниз, закруглюємо і таке напівколо промальовуємо розміром приблизно сантиметр. Далі ось тут різке закруглення таке. І з'єднуємо не прямою, а таким напівколом. І можна промалювати ось так два пальчики. Це з однієї сторони. Можна трошки поширше, якщо хочеш ножки зробити. Але мені подобається, в принципі, прикольно виглядають, можна ось так трошечки ширше. Ми ще фломастером обведемо, буде гарно. Так, і в іншу сторону так само можна трошечки під куточком. Закругляємо, промальовуємо напівовальчик такий. Ось такий. Закруглення вгору. І з'єднуємо напівколом. І промальовуємо пальчики. Один і другий. Далі вушка. Хто це ще на нас може бути, крім мішки? Так, трошки відступаємо, малюємо 1, 2, 3. Так само з іншої сторони. Коло, лапка така, 2, 3. І промальовуємо ніс посерединці. Малюємо ніс. Біля носа малюємо ось таку паличку. Далі малюємо з тобою пропуск закруглення навколо і посмішку. Можна або якусь таку вредну, або якусь класну.
Ну, то що у нас буде Валентин.
Да, і два ока. Точно, якщо Валентинка, то нехай посміхається, да?
Угу.
Угу. Ось, і намалюємо сердечко. І напишемо Big Hug. Анюта, ти вже з нами?
Привіт.
Мабуть, ще ні. Big Hug і сердечко.
Переходимо з вами на розфарбування. Можете вибирати ті кольори, які вам подобаються, і розфарбовувати так, як вам подобається. Я розфарбую яскраві детальки, обведу все чорним фломастером і сіреньким кольором наведу ще потім об'ємчик. Ви, якщо хочете, можете зробити і кольорового ведмедика. І надпис можна, до речі, зробити будь-який, типу I love you, you're the best, or something на українській мові, обожнюю тебе, обіймаю. Отже, з вами я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika.
Тільки ось тут закінчу.
Я запрошую вас до наших онлайн-занять у Zoom з творчості, де ми малюємо, ліпимо фарбами, гуаш'ю, акварелькою, фломастерами, олівцями, робимо поробки з фоамірану.
Значить, по вушкам, по краях вушка ми проходимо світло-сірим кольором або темним. Ось тут промальовуємо сіреньким. Це як тінька, да, об'ємності. Можна посвітліше сірий взяти, а то в мене якийсь темний сірий. Да, пошукаю.
В принципі, всі уроки, які ми робимо, ви бачите на YouTube-каналі у вигляді відеоуроків.
Так, ладно, не знайшла я. Просто промальовуємо сірим тоді.
Але наша атмосфера
А можна ще розповісти?
Давай.
набагато цікавіша і творча.
У мене сьогодні було 7 уроків.
Ми розмовляємо, спілкуємось, саме те, що зараз дуже не вистачає кожній дитині, яка
І, в принципі,
Гарніше виходить.
навчається онлайн.
Все.
Отже, я запрошую до наших онлайн-уроків, а також підтримати це відео лайком, поставити
Мої рекомендації взяти світлий сіренький олівчик для цього.
а у вас цей вже все до Святого Валентина, I love you, всі сердечка.
коментар, підписатись на канал, приєднатись до наших телеграм-каналів або інстаграм, тіктоків за вашим бажанням.
Да. Подобається?
Підтримайте і там, буду вам дуже вдячна за те, що поділитесь з друзями.
В принципі, все. За допомогою лінійки промальовуємо з вами. Відступаємо від нашого буквально ось тут мішки сантиметрик і промальовуємо таку пряму лінію, але ручки залишаємо ось так. Так само з іншої сторони сантиметрик. Ось таку лінію промальовуємо, рівну лінію, вгору і вниз. І тепер ми відрізаємо ось так по прямій. Так, ось тут що біля ручок, ми просто їх ось так по прямій відрізаємо квадратиком. Ось таким чином раз. Ручки залишаємо, а мішку робимо трошки меншим за розміром, але відрізаємо так, щоб не було видно наших намальованих ліній.
Так само з іншої сторони. Прямокутничок. Ось у нас трошки сюди залазить, трошки сюди залазить, трошки сюди. І ось сюди теж сантиметрик. Ось такий прямокутничок у нас виходить. Ми його вирізаємо. Знову вирізаємо таким чином, щоб не було видно нашого олівця. Або перегортаємо на іншу сторону, якщо у вас двосторонній колір. Як в мене, наприклад. Так, тепер. А? Дивись, ми її складаємо. Бачиш ручки? Нам ручки треба ось так загнути під трикутничок в одну сторону спочатку. Ось так, щоб вони складалися. Є в тебе таке? Іншу. Ну що, як справи? Готовий? Ось такий мішка, правильно в тебе є? Угу. Згидаємо навпіл. Угу. Далі беремо ось цю краюшек ручки і загинаємо під куточком таким чином, щоб у вас ручка сховалася ось сюди внутрь.
Є.
І іншу так само загинаємо таким чином, щоб вона також сховалася ось сюди внутрь. Ось, щоб у вас ось така частинка вийшла, без ручок.
Є.
Щоб вони не виглядали, Анюта. Вони виглядають чи ні?
Не виглядають.
Ну, якщо виглядають, ще куточок змінюй, щоб не виглядали. Да.
Вони не виглядають.
Все супер. Перегорнули в іншу сторону, розкрили ці ручки і тепер в цю сторону їх так само зігнули.
Ай, мене вона не хоче. Все є.
Все. А тепер що ми робимо? Ми відкриваємо повністю. Так, а тепер дивіться, ось цю лінію на ручки, яка. Ми ось так трошечки підняли. І ось тут от здавили в іншу сторону, щоб ручка ось так пішла. Ось ми придавили, щоб вона в іншу сторону у нас пішла. І так само іншу ось тут придавили, щоб в цю сторону пішла ручка. І закрили. І ось так ще раз пройшлись ось так пальчиками. Тобто ручки у нас зараз внутрі, у серединці. Вийшло?
Так, мене так.
Все, тепер готуємо додатковий екземпляр наш, який нам потрібен для того, щоб нам приклеїти ці дві частинки.
І склеюємо її повністю з основкою і отримую ось таку класну валентинку обійняшку. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. Бажаю вам творчих успіхів і до зустрічі у наступних відео.